Стабільно все складно насправді під Бахмутом, і ми про нього говорили. Зрозуміти задачі росіян тут складно, зрозуміти їхні бажання тут складно, але вони зараз абсолютно просто пісочать місто, зрівнюють його із рівнем ґрунту, рівнем поверхні. Певні успіхи вони мають на південь від Бахмута, ось тут в районі населеного пункту Курдюмівка та Озарянівка. Озарянівка зайнята ними була вже кілька днів тому, і про це відзвітували усі, так би мовити, аналітичні організації, які займаються картами бойових дій, і експерти, і в тому числі і наші колеги з ресурсу Deep State. Отже, Озарянівка на південь від Бахмута, вона вже перебуває під контролем орків. Щодо Курдюмівки, тут ситуація до кінця не зрозуміла. Ще південніше від Бахмута є також певні зміни на карті. Стосується вона Майорського. Ось тут в цій зоні, в напрямку Торецька, так, Майорськ, де є атака російських військ. Вочевидь, зараз є вже підстави свідчити про те, що Майорськ перебуває під контролем російських окупаційних військ, тому що днями з'явилося відео із евакуацією росіянам свого, ну, типу, побратима. Ось скріншот зараз цього відео я розкажу. Я перепрошую за якість інтернету, тому що, самі розумієте, не найкращі зараз можливості для того, щоб працювати онлайн, але тим не менше ми робимо все можливе від нас. Отже, в цьому напрямку було зафіксовано відео в районі Майорського, як російський військовослужбовець тягне свого колегу, чи то вже вбитого, чи то ще пораненого. Він його витягує з-під мосту і намагається відволокти у більш-менш захищену, так би мовити, територію, але е- це йому не вдається, так, не можу, на жаль, показати е, цей скріншот, не біда, е, переповім на словах. Це йому, е, він, він тягне його під мостом і е, таким чином е, здалося геолокувати цю територію, як саме Майорськ, що може свідчити про, е, власне, завоювання орками цього напрямку, цього населеного пункту, цього укріпрайону і їхнє просування на південь від Бахмута. Тому е, давайте будемо говорити відверто, певний розвиток негативного сценарію для Збройних сил України в районі Бахмута можливий. Хоча велике питання, а чого досягнуть орки таким биттям головою об стіну? Пригадаємо лише, як вони билися за Лисичанськ, як вони, які втрати вони несли в битвах за Сєвєродонецьк. І, звісно, звідти українські захисники відійшли, бо тримати там уже було нічого. Позиції не дозволяли безпечно відчувати себе особовому складу. Відтак, відступаючи із цих напрямків, ми завдавали таких втрат противнику, що, згадайте, після Лисичанська, напевно, була з місяць-півтора тривала оперативна пауза у ворога, і про це писали всі аналітичні інституції, про це говорили всі експерти, і це було помітно по зведенню Генерального штабу. Нам тоді пауза була вкрай необхідна для того, щоб переозброїтися, для того, щоб переконати західну спільноту на свою користь, для того, щоб партнери надалі нам надавали більше озброєння і провести відповідну дипломатичну роботу, і врешті-решт для того, щоб зібрати резерви, в тому числі і в сенсі того, що ці резерви зараз проходять тренування у закордонних країнах. І, до речі, пригадується мені, що міністр оборони України Олексій Резніков говорив, що частина резервів, які проходять навчання у Великій Британії, у інших країнах Європейського Союзу, у країнах Балтії, багато де, і в Сполучених Штатах Америки. Відтак ці резерви скоро надійдуть до фронту. Я, наскільки пригадую слова Резнікова, здається, про грудень він говорив, тож у грудні буде певне вливання свіжих сил у склад Збройних сил України. Тому навіть якщо, до чого я веду, навіть якщо ворогу величезними просто зусиллями, величезними втратами вдасться взяти Бахмут, що не виключно у цій ситуації, то, вочевидь, вони будуть малювати це як величезну перемогу. І от Григорій Донченко пише цілком слушно, що вони це покажуть як величезну перемогу з заняття Бахмута, але ми маємо розуміти, що їхні сили виснажуються і виснажуються. Хоча, звісно, що недооцінювати ворога в жодному випадку не потрібно. А ще, проговорюючи, якщо візьмуть, так, абсолютно слушно пишете коментарі, якщо вони візьмуть це місто, адже його аж ніяк не намірені українські захисники віддавати, тому що поруч із багатотисячними втратами орків на цьому напрямку бахмутському, на жаль, гинуть і українські бійці. Днями Нью-Йорк Таймс вийшов із величезною публікацією, репортажем про ситуацію під Бахмутом, і американське видання опублікувало такі дані, що лише за один день в медичні заклади, які обслуговують військових на цьому напрямку, було доставлено двісті сорок поранених українських військових. двісті сорок. Уявіть собі, ще скільки загинуло. Тобто наші втрати на цьому напрямку, будемо говорити чесно, теж доволі значні і дуже виснажливі. Але зрозуміло, що це не до порівняння із росіянами. У них ці втрати перевалюють за тисячі, ми побатальйонно кладемо, а то інколи декілька батальйонів за день. Тому так, ми розуміємо, що це Далеко не той цвіт нації, який гине в Україні, це зеки, кількість яких стрімко скорочується, і зараз з'являється все більше інформації про те, наприклад, що а, збираються мобілізовувати до російської армії, наприклад, зеків із тимчасово окупованих територій, і вже відповідні кримінальні авторитети того регіону, йдеться насамперед про новоприбулі ось ці регіони територіально до складу Російської Федерації. Зрозуміло, що це наші регіони, але вони починають розглядати і зеків навіть на Херсонщині, на Запоріжжі, зрозуміло, що на території Донецької, Луганської областей, як свою власність, і з них формувати нові загони, щось на кшталт загонів Вагнера, тільки вже з українських в'язнів. Відповідно, ці в'язні гинуть сотнями тисяч, сотнями тисячами на Бахмутському напрямку, і так чи інакше Росія після цього, навіть якщо вона візьме Бахмут, вона буде доволі сильно